І саме страшне, пане Микола, я думаю, ви теж погоджуєтесь, що коли вони кажуть, що це екстремісти на Майдані, а коли ми аналізуємо загиблих, це люди з усієї України, із Донецька є, із Луганська люди є, із Києва, із Київської області, із Західної України.
Чому Захарченко це зробив?
І цих людей вони просто використали по великому рахунку влада, провладна опозиція. І ці люди прийшли, які за зміну системи, ці не зрозуміли, що вони прийшли не їх підтримувати, опозицію, вони прийшли за зміну системи влади. Ці люди пострадали як м'ясо. Їх просто всі використали в черговий раз нас в Україні і хочуть умити руки. І зараз хочуть зібратися і розказують, що вони вже в Верховній Раді на кінець-то, шановні наші, будуть працювати без вихідних. Які ми їм вдячні.
Я думаю, що вони вмили руки, але, на жаль, вмили руки кров'ю. І ця кров, знаєте, не вода, вона не змивається. І оте, якби, підписання всіх цих папірців, вони ж нікому не дають індульгенції. І коли, знаєте, є таке висловлення, що коли криси біжать з корабля, тому що пахне смаженим, то це ж не значить, що корабль від їхнього перебігання стане кращим або перестане горіти. Да, зрозуміло, добре, що вони перейшли і попробують знайти якісь точки дотику, а не розпалювати далі. Можливо, багатьох із депутатів не будуть судити в суді, якщо вони не викликали, так як от Константинов до розколу України, да, з Кримський, або як Добкін у себе там, або Царьов і всі інші, да, якщо вони не зробили злочину.
З Кернесом.
Але має бути осуд, має бути покаяття, має бути заборона займатися політикою назавжди. Ну, хоча б 10 років. Да? Я думаю, що 10 років ніхто не згадає цих політиків, так званих політиків. І народ, який зумів зорганізуватися, ви правильно сказали, на Майдані можна по-різному оцінювати різні групи людей. Але ці групи людей зайняли маленьку територію Майдану, який дозволений, да, згідно Конституції закону. Вони не прийшли в Печерську адміністрацію. Да? От якщо ми говоримо за Майдан і за всю Україну спочатку. Вони не пішли до Генпрокуратури і не зламали, і не зірвали. Да? Вони стали на одному місці. Да, вони бояться нападу, вони оточили себе сніговими
Барикадами.
барикадами, да? Які прошиває куля на виліт. Які ж вони є екстремісти?
Екстремісти.
Екстреміст ховається, він підриває інших, да, стріляє за кутка.
Екстремісти стріляють з криші.
Да, тут же люди прийшли, більшість беззбройні, дівчата, навіть не всі одягнені в каски і в бушлати. Ми бачимо людей, звичайних людей, особливо більшість там київлян, які не озброєні, не споряджені. Я за цю масу в першу чергу говорю. Да, і по ним стріляють. Їх називають Ті, хто принесли пірожки або бутерброди людям, їх теж вважають екстремістами. Їх теж загинула дівчина, яка була ранена в шию, да?
Да, вона осталася жива, є інформація.
Вона взагалі, вона ж ніхто не каже, що вона правий сектор або лівий сектор. Це просто дівчина, яка, да, прийшла просто спасти, просто свої громадянські обов'язки виконати, або медичний.
Вона медик спасала життя. Два журналісти, які застрелили снайпер.
Які взагалі поза конфліктом, да? Але їх вбили. І за це мають відповідати всі. Причому, знаєте, коли багато трупів, коли багато трагедій, чомусь забувають, що у Леоніда Даниловича не було шансу стати знову президентом, коли тільки стала підозра, що він, можливо, так і суд не дають, да, причетний до загибелі Гонгадзе. Сьогодні ми бачимо спочатку 6 трупів, потім 26, да? Сьогодні більше 100. Це вже така трагедія, яка не дозволяє ні депутатам всіх партій, ні президенту.
Спокійно працювати в Верховній Раді. Чому? Стільки загиблих, стільки заарештованих, стільки кримінальних справ, стільки під слідством людей, під домашнім арештом з боку так називаємих владою екстремістів, а для мене це патріотів, героїв мого народу. Вот. І стільки, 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 стільки всього на них від влади, таке судочинство страшне. І жодна людина, крім того, який сам сказав, що він винуватий, не засуджена, не відкрита кримінальна справа, навіть навпаки, знаємо, що Сівкович і Попов герої, вони оправдані і з них зняті всі обвинувачення з боку влади. Чому жодного немає засудженого? Як так може бути?
Я думаю, тому що влада перестала бути владою, гарант Конституції перестав бути гарантом Конституції після цього, як ви сказали, да? Після тих подій. І вони перетворилися в організовану злочинну групу, яка використовує свої посади, свої звання, свою зброю щодо захисту своїх кримінальних інтересів, своїх комерційних інтересів. Ви бачите, що син президента за 2 роки став мільярдером. Тоді, коли вся країна в кризі, банкрутіє, знищується, навіть вже, ви знаєте, що перед початком Майдана 4 місяці не виплачувалась нормальна зарплата. З затримками, бюджет був пустий, якщо б не дала б Росія гроші, взагалі б, мабуть, вже був би соціальний бунт, да? Або б Європа, тому що настільки дохазяйнували, що вже скрали все. Але де ж інші? Де їхня честь, де їхня чудовість, де їхнє офіцерське звання, якщо вони допустили такої крові? Немає. І це проблема. Нема влади. Владу треба створити по-новому. Ми говоримо, національні збори пропонують, да, нову владу.
Повне перезавантаження.
Ця влада вже не може продовжувати, вона не може переголосувати. Багато хто пропонує, там я представник президента Мірошниченко, да? Він каже, от давайте понесемо політичну відповідальність, давайте вибори проведемо, да? І якщо нас не беруть, тоді так і буде. А якщо беруть, ну вибачте, ми далі будемо правити.
І ще таке теж.
Ні, дорогенький, почекай!
Якщо ви призначили членів партії міністрами, головами адміністрації, мерами, віце-прем'єрами, вони всі члени партії регіонів, то партію і створений злочин, да, і корупційний, і адміністративний, і сьогодні вже уголовний, пролити кров, то всіх вас, по-перше, треба заборонити партію регіонів і комуністичну партію, взагалі їх існування в Україні як злочинних організованих групіровок, заборонити. Друге, всі, хто там відповідав, да, всі, хто керував і хто міг зупинити, але не зупинив, визначити долю їхньої вини. Всі силові структури, які прийняли так чи інакше, виконували злочинні організації, мають бути роззброєні, звільнені і передані суду. Можливо, не всі будуть сидіти в суді, але вони всі, то не всі будуть сидіти в тюрмі, але всі вони мають пройти через суд. І вже ніколи не можна довіряти ні владу, ні зброю, ні наш захист. Хай прийдуть нові люди, ті, які от сьогодні ми говоримо з Національної гвардії, ті, які з самооборони, причому не тільки майданівські, ви знаєте, що пів України вже самооборона, як на півдні, так і на сході. Якщо це щирі патріоти України, якщо це люди, які захищають свої сім'ї, от вони можуть поповнити ряди нової влади. Оці хлопці молоді, які перші кинулись на барикади, що в Львові, що в Києві, що в Житомирі, да? Молоді хлопчики 19-18, хай краще вони будуть міліціонерами або поліцейськими, да? Хай краще вони будуть головами адміністрації, хай краще вони будуть депутатами Верховної Ради, чим знову ця продажна шваль займе посади і знову буде розповідати, як нам жити далі. Нічого не зміниться. А змінювати вже треба, тому що якщо ми сьогодні не змінимо, то Майдан буде через півроку після виборів, новий Майдан буде. І знову будуть пролиті крові, знову буде пролити сльози материнські. І ми з вами не маємо права це допустити. Саме це і є основна думка щодо створення миротворчого корпусу, щодо створення Національної гвардії і щодо створення національних зборів України.
Але є іще одна досить велика і дуже серйозна проблема. Справа в тому, що коли влада зараз замилить очі і знову ж таки, як ми з вами говоримо, будуть вибори і погодиться на це Майдан, погодяться на це люди, то я хочу сказати, і ми всі знаємо, а ви більше нас знаєте, як лідер політичної сили, що народ не готовий зараз терміново на перезавантаження. Для українського народу потрібен час. По-перше, потрібен інформаційний простір. На жаль, зараз всі канали, як ви бачите, і тут нема представників каналів, навіть на такому серйозному заході, як сьогодні прес-конференція, круглі столи народні. Всі наші ЗМІ в Україні скуплені крупними олігархами, медіаконцернами, скажімо, і вони маніпулюють громадською думкою, громадською свідомістю. Ми розуміємо, що люди їх Мало дивляться, але є ще люди такі, які тільки прокидаються, і вони, якщо народ був населення, я вже повторююсь, а зараз став народом, то він має стати національно свідомим народом. А для цього треба ваша робота і політичної вашої сили, і таких людей порядних і патріотів, як ви, ваша політична сила. Дуже-дуже важка, кропітка подвижницька робота, щоб допомогти людям. А, на жаль, у нас немає такого справжнього громадського телебачення. Є громадське телебачення, там епізодично воно знаходиться в мережах інтернету, наприклад. Є громадське телебачення, як кажуть, за гроші Порошенка, той же П'ятий канал, то він ситуативно, то він висвітлює події, то він не висвітлює події. Але ж якщо це такий патріотичний канал, то були роковини Голодомору, і той канал мовчав, він ні слова не сказав за те, що таке відбувається.
Олексійович тоді був дружний з владою, да, був узгоджений по округу і балотувався як не чужий партії регіонів.
Так, розумієте?
Добре, що він знайшов собі мужність потихеньку перейти в позафракційні, а потім взагалі в опозицію, да? Дай Бог. Але ви правильно кажете проблему, але я бачу вихід. Настільки швидко все міняється сьогодні під час революції.
Молодь міняється.
Революції, да. Це люди взагалі виросли нові люди за ці 22 роки, які не знають, що таке радянська влада, Ленін, таке інше. Да? Вони знають, що є Україна і є їхня батьківщина. Вони не вірять там Кличку, вони не вірять Яценюку, опозиції, владі, вони нікому не вірять, вони вірять собі, да, і Україні. Ви ж бачите, які герої. І інформація настільки швидко розповсюджується. Більше того, на Майданах не наша заслуга, да, не ваша заслуга, про те, що кожен, хто приходить, говорить, я патріот України. Да? Він був вчора націоналістом, але коли сталася ця біда, він каже, я патріот України. Він навіть не знає, що є патріотична партія України. Але він відчуває оце, знаєте, цю річ, необхідність.
Не знає, треба, і ми не знали, треба більше, щоб про вашу партію знали.
Необхідність. І я думаю, що ми сьогодні, коли ми працюємо цими ініціативами, да, не для слави, не для реклами, навіть не для посад, вони вже були в мене, їх достатньо, да? А для того, щоб ці люди, які ми кажемо, вони прийшли до влади через, можливо, патріотичну партію, ми готові, ми відкриті, ми готові там 100% дати всі свої списки. 067 328 63 97. Це відкритий телефон, можна дзвонити в будь-який час.
Це голова партії Патріотичної України Микола Габер.
Да, я ще до того голова Патріотичної партії України Микола Габер. Це ще одна моя іпостась і Патріотичній партії України, яка займається саме ідеологічною роботою щодо свідомості громадян. Вже напроти 15 років. У нас от 31 грудня ми відмічали 15 років реєстрації партії. Партія одна із, можливо, не самої відомої, тому що ми ніколи не брали гроші в олігархів. І коли ми сьогодні почали говорити про олігархів, що вони знову скуплять, ми коли сьогодні відсилаємо свої листи посольства, міжнародні організації щодо санкцій окремих осіб, ми крім президента, крім міністра і таке інше, ми туди вводимо, ну, їхніх сімей, да? Ми вводимо прізвище олігархів, да?
Таких як Ахметов, Коломойський і інші, да? Що і вони мають потрапити під санкції міжнародні, і їхні кошти мають потрапити. Тому що має закінчитися, от сьогодні вони Юлію Володимирівну підтримують своїми грошми, да? Потім велика кількість депутатів, які були у Юлії Володимирівни депутатами і фінансували її проект, да? Бистренько перебігли до Януковича. Сьогодні знову розраховують прийти там чи до Кличка, чи до Яценюка. Так не має далі бути. Люди не мають права через цю кров переступити, забути і дозволити, щоб це повторилося. Ці люди мають мати санкції з-за кордону. Після зміни влади ці люди мають відповісти, звідки в них гроші, чому їхні гроші по офшорах.
А санкції вже введені і вводяться.
Але не проти всіх ще сьогодні. Знаєте, от кажуть, що там начебто Ахметов полетів в Лондон, да? Потім кажуть, що вроді не полетів, да? Але от Лондон не закрив, значить, можливість в'їзду. А ми маємо добитися, щоб людина розуміла, що є Україна, є батьківщина, всі гроші мають платитися тут податки, да?
Плати тут податки,
Зберігатися не в швейцарському банку, а тут. Хто б ти не був, у тебе є мільярд, поклади його. У тебе є тисяча гривень, поклади.
податок на розкіш ввести, врешті-решт.
Да. Обов'язково. Я от ще одну річ скажу так, може потім вирізати, можете залишити. Я їздив в Норвегію, як турист.
Нічого.
Ми приїжджаємо туди і питаємо, от за рахунок газу, таке інше, Норвегія стала дуже багатою країною. Да. І люди там дуже непогано живуть, прості. Ми питаємо, а скільки у вас мільярдерів? Вони кажуть, нема мільярдерів. Взагалі нема ні одного. Да? А скільки у вас мільйонерів? Є, але декілька десятків, небагато. Які ж податки? Мільярдер платить більше, тобто більше, там, по-моєму, більше 100 тисяч, платить 50% прибутку державі. 50% віддає. А звичайний громадянин, який отримує там 2,5 тисячі в місяць, там 3 тисячі євро, він платить 10%. Розумієте, чим ти більше заробляєш, тим ти більше віддаєш державі. І оцей принцип потрібно впровадити в Україні, оцей норвежський принцип, щоб кожен олігарх, якому, ну, можливо, ми навіть не знайдемо, звідки він взяв гроші, да? Але якщо він заробляє мільйони, мільярди, він має половину віддавати на суспільне. На школи, на садики, причому не сам вирішувати, а здавати в бюджет. Бюджет не має бути розворований, а може бути направлений на зростання України. Я впевнений, що Україна за 3-5 років стане такою державою, в якій кожен європейець захоче сюди приїхати, жити, і ми будемо гордитися нашою державою. Не 10 років, не 20 років, це 2-3 роки, щоб вийти з цієї ями і стати процвітаючою державою. Але для цього є лише один принцип – не воруй.
А то в нас жирують буржуї комуністи і ніщає бідний наш народ.
Я вам згоден, тому що ми всі по-різному відносимося до комуністів, але, вибачте, не може людина, яка керівник лівої структури, мати палаци, мати якісь речі, тільки не дозволені звичайній людині. Ну просто чисто морально.
І говорити, що він за соціалізм, а бути буржуєм капіталістом.
Ні, ми тут сказали, що для цих двох партій, які створили режим, які пролили кров, да, які від відповідальності, є лише одне – люстрація, суд і заборона в цілому організації. Кожен, хто на 20 числа був членом партії комуністичної, або кожен, хто був членом партії регіонів, має бути люстрований, має бути відсторонений і більше не мати права займатися політикою, не має права керувати чимось, да? Має просто бути звичайним громадянином, якщо він не створив злочин. Так. Ні, вони патріотами вже не стануть.
Патріотом він не стане, але має платити податки з того, що він награбив, і жити на території України.
Да. Ці люди не стануть. Вони мають бути відсторонені від влади. Вони мають відсторонені від влади. Це задача номер один. І тоді у нас є шанс.
З нами був Микола Габер, лідер Патріотичної партії України і на сьогоднішній день представник національних зборів, в рамках якого створено миротворчий контингент.